Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». З вами Інна Сергіївна і тема уроку «Ким працюють наші батьки?». Діти, про що і про кого ми говорили на попередньому уроці? Так, ми з вами говорили про те, що люди різних професій працюють в нашій школі. Пригадайте, будь ласка, про які професії ми говорили? А як називаються найдорожчі та найрідніші нам люди, кожного для нас? Це є наші батьки, близькі люди, так, може бути родичі. Отже, всі члени вашої родини. Чому вони є найдорожчими? Тому що вони дбають один про одного, піклуються, створюють затишок і забезпечують нас усім необхідним. А чи знаєте ви, яку професію мають ваші батьки? Якщо не знаєте, то обов'язково, будь ласка, спитайте, тому що саме про професії ми сьогодні і поговоримо. Насправді, світ, світ професій дуже різноманітний, і ми з вами сьогодні поміркуємо про значення професій у житті кожної людини. Ви зможете дізнатися багато цікавого, і, можливо, саме це допоможе вам в майбутньому обрати правильну професію для себе. Але, будь ласка, відгадайте спочатку загадку, про кого йде мова. Зникло світло. Що робити? По кімнаті як ходити? Мама каже, без істерик допоможе нам електрик. Молодчинки. А тепер, будь ласка, наступна. Літаком керує вправно, коли навіть в небі хмарно, посміхається з висот найхоробріший пілот.
У нас цю професію знають усі. Сидить за кермом вантажівки й таксі. Вантаж і людей він по місту розвозить. У літню спекоту й зимові морози. Здогадалися, про кого йде мова? Так, мова йде про шофера. А тепер поміркуйте, будь ласка, як називається професія даної людини? Правильно, це в нас листоноша, людина, яка розносить листи. Так, а як називається ця професія? Може бути за малюнком різноманітні відповіді, так? Але одна з них може бути журналіст. Добре, продовжуємо відгадувати загадки. Квіточки попідливає, кущики попідстригає, для рослинок чарівник, любить землю садівник. Так. Слоненяті чи качаті, котеняті чи курчаті, дасть пігулку чи відвар, друг тварин, ветеринар. Правильно. Вміє справно рахувати і товар пропонувати. Зошит, книгу, олівець видає нам продавець. Молодчинки. Інструмент бере у руки. Линуть чисті, ніжні звуки. Люди кажуть, це талант, добре грає музикант. Він воює з жовтим падолистом, щоб було у дворі охайно й чисто. Рано вранці чути вжик та вжик, підмітає тротуар двірник. Шторм його не налякає, адже він штурвал тримає. Через море і океан водить судно капітан. Так.
Розкажіть мені, будь ласка, ким ж працюють ваші батьки або рідні? А ким ти мрієш стати в майбутньому? Пропоную тепер, дітки, послухати вам веселий віршик. Геть, усе, усе на світі переплутав хлопчик Вітя. Каже, діти вчаться в полі, а комбайн працює в школі. Всіх людей стрижуть в лікарні, а лікують в перукарні. Ми книжки беремо в аптеці, ліки у бібліотеці. От який Вітько дивак, ти ж бо знаєш, це не так. Діти, звісно, вчаться в школі, а комбайн працює в полі. Ми лікуємось в лікарні, а стрижемось в перукарні. Ліки беремо в аптеці, а книжки в бібліотеці. Ось така у нас вийшла хвилинка-веселинка, яка називається «Плутанина». Так, хлопчик Вітя переплутав деякі назви, а потім він вже виправився. Отже, ми з вами зараз познайомилися з декількома професіями, які є дуже важливими для нашого життя. І коли деякі з цих професій є такими важливими, що ми навіть не задумуємося про них. І спеціально для таких професій створили пам'ятники в честь подяки. І подорожуючи містами України, ми можемо побачити такі нестандартні пам'ятники. Це пам'ятники різних професій людям. Давайте познайомимося з декількома з них.
Ви зараз бачите пам'ятник сажотруса в Мукачево. Подивіться, будь ласка, на нього, який він. Так, сажотрус. Той, хто сажу трусить. Ось це пам'ятник сантехніку в Тернопілі. А ось це, діти, пам'ятник заробітчанам на Закарпатті. І останній пам'ятник водопровідникові в Черкасах. Тобто ця людина займається водопроводом. Отже, дітки, кожна професія – це вміння добре виконувати свою працю. Так? А поки ви ще школярі, і ваша головна праця – це навчатися. А в майбутньому, коли ви підростете, ви вже оберете ту професію, яка вам буде подобатися, яким ви будете займатися все своє життя. На цьому наш урок завершений. Я з вами прощаюся. До нових зустрічей!